Друзі, я знову радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу почати з невеличкого оголошення. На момент виходу даного відео у мого гарного друга буде день народження. І я хочу з вами влаштувати такий невеличкий флешмоб. Все, що від вас буде потрібно, поставити лайк даному відео і внизу в коментарях написати слово «Вітаю». Я думаю, для вас це буде не важко, а моєму другу буде приємно. А особисто від себе я хочу сказати, друже, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я і щоб твої мрії всі збувалися. А далі ми переходимо з вами до нашої головної теми, до теми пошуків. І так, коротко в двох словах, сьогодні ми приїхали з камрадом походити по наших уже давно досліджених місцях. Ну і якщо будуть траплятися якісь цікаві місця по дорозі, то ми їх обов'язково перевіримо. Тому ж залишайтеся на каналі і вперед до нових пригод і до нових знахідок. Ну що, друзі, на сьогодні є в мене перша знахідочка. Давайте зараз будемо дивитися разом. Я її вже викопав, візуально її побачив. І зараз ми разом з вами подивимося, що це воно таке. Так. О, щось цікавеньке, друзі, дивіться. Щось цікавеньке. Якась підвісочка. Угу. Зараз я почищу і вам покажу, що це таке. Ну, власне, друзі, ось така ось підвісочка. Я думаю, що це середньовіччя. Так як копаємо на місці середньовічної корчми. І знахідочка цікава, нестандартна. Такі знахідки завжди цікаво діставати. А ми продовжуємо далі. Так, друзі, є на сьогодні в мене, здається, перша монетка. Так, перша монетка сьогодні маємо. Ну, не така, як би хотілося б монетка, але все ж таки монета. Це у нас, здається, 2 копійки радянщина. Ранній радянський період. Ну, як можете бачити, ось така от монетка. 2 копійки, здається, 50-го року.
А ми продовжуємо далі. Друзі, за досить такий немалий проміжок часу в мене є монетка. Будемо дивитися разом. Ось. Як можете бачити, ось така от монетка. Зараз її помию і вам покажу. Ну ось, друзі, як можете бачити, ось така от монетка. Це в нас денежка Олександра II. Доволі така непогана монетка і доволі такий собі живенький сохран. Ну от, денежка 1855 року. Ну, це вже щось. Це вже, друзі, щось. А то проходили такий довгий період часу, взагалі знахідок таких як не було. Там ще знайшов тильничок від ножа, я вам потім покажу в кінці відео. Ну все, залишайтесь на каналі, не забувайте про лайки, а ми прямуємо далі. Так, підійшов щойно до камрада, і він знайшов от таку от монетку. Це у нас копійка Олександра І, 1820 рік. Ну і по знахідках ось таке сьогодні. Якийсь такий значок, не знаю. Буратінка, орлянка вже така. Ну і, мабуть, була срібна сережка, тільки, на жаль, вона обломана. Все, копаємо далі. В кінці буде звіт. Ну що ж, друзі, на сьогодні наші пошуки завершилися. Як бачите, звіт я вже знімаю вдома сьогоднішній. Чому сталося так? Ну, ми з камрадом трошечки заходилися, не зогляділися, як стемніло, як завжди, і до того всього в мене розрядився акумулятор на телефоні. Тому мушу робити звіт вже вдома. По сьогоднішніх знахідках. Що я можу сказати? Такі собі сьогодні знахідки, небагато їх. Хотілося б краще, але, як то кажуть, не завжди мається те, що бажається. Ну, з моїх знахідок сьогодні що? Найбільше мене порадувала ось така от знахідка. Це у нас от така от підвіска якась, я не знаю, зірочка, ну, щось таке, мабуть, середньовічне.
Порадувала мене вона не тому, що вона там, ну, якась там дорога чи ще щось. Вона просто нестандартна така знахідка. Це не монета там звичайна і не щось таке там, не гудзик, а така нестандартна знахідка. Тому, в принципі, доволі таки цікава. Далі така непогана знахідка ще випала, це ось монетка денежка 1855 року Олександра II. Ну, далі двушка советик звичайний 1930-го, польський грош. Ось такий ось в кінці вже випав, вже було темно, в кінці я його знайшов. Ну і такий тильничок від ножа. Хто не знає, це нижня частина ножа, яка рукоятка захищалась таким тильником від ударів і від сколів. Тобто ось такі теж середньовічна знахідка, більш такого середньовічного періоду. Ну, ось така якась ручечка, я не знаю, чи то від, може від якогось шкатулки, може від якогось комоду, я не знаю, ну щось таке, якась така ось ручка. Таке щось мені теж трапилось, я не знаю, що воно таке, ну, схоже на якусь, щось було тут в цій частині припаяне до нього, воно таке подібне до якоїсь, не знаю, ложечки, ну щось таке. Ну, це, власне, по моїх знахідках. По знахідках камрада, в нього, мабуть, сьогодні найтака ліпша знахідка — це ось ця фрагмент оцієї срібної сережки. На жаль, обломаний. Тут мали бути два таких вусика і зацеп такий, яким вдягався на вухо. Ну, відломаний, але все ж таки срібло. Там ще візерунки якісь є. Ну, така доволі, в принципі, стандартна знахідка, трапляються вони. По монетах капуста, копійка 1820 року. Потім копійка Миколи II 1904 року. Орляночка вже геть така ніяка, никудишня. І те ж саме з буратінкою. Також вона нікудишня, ніяка, але, ну, ось такі сигнали. Ну, як бачите, друзі, сьогодні не вдалося нам знайти чогось такого цікавого. Поїхали ми, як би сказати, в нашу вже досліджену сторону, по наших уже якби досліджених місцях, але і по дорозі ми ставали на поля, на яких ще ми не бували. Ну, ці знахідки ми знайшли в основному на такому тракті, який був зазначений на картах ШУБЕРТА. Це десь 1800 роки.
І там вздовж цього тракта він йшов через поле між селами, стояло три корчми. Ну ось ми, власне, і познаходили ці знахідки, але саме на тих місцях, де стояли ці три корчми, там, на жаль, було поле ще не зібране, там була кукурудза. Тобто будемо чекати ще, коли зберуть кукурудзу, і ще обов'язково ми туди з'їздимо. Ну, це так, це стосовно знахідок. Окремо я ще хотів би виділити людям, які також займаються пошуками, не тільки дивляться, але ще й займаються. Це ось такі наушники. Це ні в якому разі не реклама. Це просто я можу порадити уже, як би сказати, із свого користування. Ось такі ось наушники. Вони доволі недорогі, але вони дуже-дуже непогані на свої гроші. Дуже непогані. Це FM-наушники, вони з'єднуються з приладом, який має FM-передатчик. Тобто у мене Кощей, він має FM-передатчик, чудово підходять. Є невеличкий шум, але він дуже незначний. Впродовж пошуків ви його просто не помічаєте. Затримок в звуці ніяких немає. Тобто я рекомендую такі от наушники, я рекомендую. На вухах вони сидять доволі таки непогано, вони гнучкі. Я навіть забув їх на сидінні в автомобілі, сів на них і нічого з ними, як бачите, не сталося. Все нормально, все працюють. Тобто такі наушники я вам можу рекомендувати. Відходжу я в них майже цілий день. Ну, під кінець дня, звичайно, є дискомфорт для вух, але він, в принципі, ну, якби такий незначний, терпимий. І не забувайте, друзі, звичайно, про моє прохання, яке було на початку відео. Той, хто подивився відео на початку, я вас попросив про невеличкий такий флешмоб. Хто не знає, хто дивиться відео в кінці, перемотайте на початок, подивіться. Допоможіть мені, будь ласка, в цьому, і я вам буду дуже вдячний, і буде приємно мені і моєму гарному товаришеві. Він це відео обов'язково подивиться, так як він являється підписником мого каналу. Ну і все. Не забувайте про лайки, про підписку. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Посилання я вам залишу під відео в коментарі, закріплю. Буду радий всіх там бачити. Там можемо тісно поспілкуватися на різні теми, пошукові, на тему знахідок, на тему місць, ну і все інше. Так що, друзі, я дякую, що ви провели цей час зі мною, переглядаючи це відео. Всім гарного часу.
І до побачення. З вами, як завжди, був канал Коп на всі чотири сторони.